Коли я згадую її, в мене є величезна вдячність, тому що в цілому в мене в житті було три таких довгострокових терапії, тобто три, три психолога, з ким ми працювали довго. Але перший психолог, це, знаєте, це як, я не знаю, як, як перша закоханість, це щось таке, це людина, з якою ти вперше проходиш цей досвід. І перша моя асоціація – це вдячність. Що, що, що в мене виникає всередині, яке відчуття – це відчуття вдячності, тому що е, саме з нею е, я пройшла шлях від глибокого мінуса, емоційного і фінансового, всякого, до дуже доброго плюса. Це не просто було щось таке, що, не знаю, були панічні атаки і перес-, ну, пройшли, так? Я вилікувала якийсь симптом. Це було про дуже сильне зростання в всіх сферах. І це був дуже цікавий шлях, шлях, де я стала зовсім іншою. Зовсім іншою всередині, ну і, відповідно, іншою зовні.